Пливла одна серед чоловіків. На черговому етапі змагань «Спартакіади РАЕС» Юлія боролася за найкращий результат з плавання.
Ну, цього разу було краще, ніж в минулому році мої результати. Атмосфера хороша, людей, учасників багато цьогоріч, дуже багато було. Наскільки я пам'ятаю, в минулому році на п'ятдесят метрів було більше учасників, ніж на двадцять п'ять. Ну, цього року стабільно багато було і на двадцять п'ять, і на п'ятдесят. Атмосфера дружня, приходять підтримувати родичі, друзі, ну і колеги.
Змагання з плавання в залік «Спартакіади» пройшли в басейні «Енергетик» спорткомплексу РАЕС та тривали два дні. Учасники реєструвалися на дві дистанції – двадцять п'ять та п'ятдесят метрів. Кращі результати здобула команда цеху теплової автоматики та вимірювань.
Регулярно відвідував цей басейн, тренувався. Ось чудова група підтримки мене була. Ось з кожним роком результат все краще. Ось так і виграли. Треба не один рік тренувань, щоб це все знати. Там як правильно зробити старт, виход, скільки вдохів зробити. Все треба знати, так.
Який наступний етап у вас змагань?
М-м, зараз футзал проходить. Ось також, думаємо, перше зайняти місце.
Цьогоріч до участі в «Спартакіаді» долучилася більша кількість підрозділів підприємства. Лише у заліку з плавання взяло участь тринадцять команд. Минулого року їх було вісім.
Спортивний азарт, є бажання перемогти. Ну і, звичайно, завдяки тому, що ми маємо такі споруди. Це дуже добре, що люди ходять, займаються, а потім можуть свої результати, скажімо, показати в змаганнях, які проводяться в залі Спартакіади.
Закінчився третій вид «Спартакіади РАЕС» – плавання, до якого приєдналося сто п'ять учасників.
Перше місце зайняла команда «ЦТАВ», друге місце зайняла команда «Хімцех» і третє місце команда Р П один. Ну і четверте об'єднана команда Ц Д Ц Р Б, Ц Д «Тарав». Нагороджені кубками, грамотами. У загальному заліку спартакіади після трьох видів змагань лідирує команда «Хімцеха».
Далі за графіком ювілейної «Спартакіади РАЕС» змагання з гирьового спорту, які стартуватимуть уже десятого квітня.